Ми розуміємо, що зараз у нас обмежені ресурси для фінансування, тому що головний пріоритет уряду, звісно, це наша безпека і оборона, але ми розуміємо, що культура насправді є частиною національної безпеки, стійкості, ідентичності українців, тому де ми плануємо залучати кошти на відбудову, відновлення культурної спадщини. Перш за все, якщо йдеться про великі суми, це зобов'язання наших міжнародних партнерів. Вже на конференції в ю ар сі в Римі було створено альянс стійкості культури, а також були висловлені наміри щодо створення фонду відновлення культурної спадщини. Якраз восени ми плануємо створити цей фонд. Це буде незалежна інституція, яка буде функціонувати не в Україні, але спрямовувати кошти, залучені від партнерів, на відбудову. І вже до кінця року плануємо залучити п'ятсот мільйонів гривень на відбудову української культурної спадщини. Якщо говорити про внутрішні ресурси, то зараз у нас діє програма «Велика реставрація». Це можливість також отримати кошти на реставрацію, відбудову об'єктів культурної спадщини. На жаль, комісія, яка розглядала ці заявки, не засідала з початку року через певні законодавчі моменти, там не був затверджений порядок дій. Але зараз ми маємо всі умови, комісія вже засідала, ми погодили близько шістнадцяти заявок і дуже сподіваємось, що кошти будуть витрачені нашими культурними інституціями, які, власне, пройшли всі моменти відбору до кінця року. І якщо вони використають ці кошти, в нас, можливо, буде також нагода розблокувати невикористані кошти з попередніх років. Тому я, як голова комісії, кажу впевнено, що ми готові засідати наскільки часто, наскільки буде треба, щоб українські культурні інституції змогли скористатися цим шансом. Фінансувати культурні інституції, їхню відбудову, коли вони знаходяться на прифронтових територіях, це, звичайно, є в цьому певний ризик. Але, наприклад, якщо говорити про нещодавні наші дії, було профінансовано будівництво бомбосховища, укриття, верніше, укриття на заповіднику Хортиця, і він виконує дві функції в час, коли мирний, він може бути об'єкт, місцем, де зберігається, власне, культурна спадщина, в час війни це може бути укриття для людей, тому створення безпечних середовищ і територій, місць на прифронтових регіонах це, безперечно, потрібно в час війни. Тому, власне, збереження життя людей і збереження культурної спадщини – це ті дві функції, які виконуються такими реставраційними роботами.